Чи буде Україна зі зброєю, що у пріоритеті, та як швидко ми її отримаємо від партнерів, та як зараз перебити снарядний голод, в якому Україна опинилася через те, що партнери не почали вчасно нарощувати виробництво. Про це та інші виклики, які стоять перед українським МЗС, в інтерв'ю Дмитра Кулеби нашому колезі Вадиму Колодійчуку у кулуарах форуму «Україна. Рік 2024».
Пане міністр, ну було багато питань. Польща, трибунал. А які ви бачите виклики для себе? Тому що останнім часом вашого відомства, у вас і так було багато роботи за 2 роки. Останнім часом, здається, ще більше. Які основні виклики?
У нас один головний виклик – це перемогти. І потрібно працювати щодня над складовими цієї перемоги. І якщо ми говоримо про зброю, то тема номер один – снаряди. І зараз вже є позитивний рух, і буде ще більше постачань для того, щоб на фронті солдати мали те, що їм потрібно. Другий пріоритет по зброї – це системи ППО. Думаю, тут пояснювати не потрібно. Третій пріоритет по зброї – це далекобійні ракети. Тут всі розуміють, Атакамс і Таурус – це ключові речі. Четвертий пріоритет по зброї комплексний – це максимальне нарощування виробництва зброї у наших партнерів і спільно з Україною. Політично, членство в ЄС, членство в НАТО, санкції, всі ці речі ми продовжуємо над ними працювати для того і заморожені активи. Та, оце такі ключові теми. Ну і є фундаментальна історія, без якої перемога неможлива, це успіх формули миру президента Зеленського. Ми, як велика політична ініціатива, працюємо також над самітом формули миру. Голова наша забита сотнями питань, але головне, що по кожному з них ми даємо потрібний країні результат.
Тоді перше, що ви назвали, це снаряди для України. Вже декларовано дуже багато. Мільйон снарядів, ну тобто для артилерії, мільйон дронів. Але ключове завдання, яке я бачу, і зараз в інших профільних міністерствах говорять, щоб ці снаряди вироблялися за гроші наших партнерів в Україні, тому що це подвійна вигода, фактично, подвійний вклад в нашу перемогу, і економічна, і оборонна. Наскільки складно ці інвестиції, а називаємо це інвестиціями, приводити в Україну?
Снаряди повинні вироблятися і в Україні, і поза межами України. Не впораємося ми з обсягом виробництва, якщо будемо тільки ми це робити або тільки партнери. Всі разом мають працювати. Друге, наші партнери припустилися великої помилки. Коли ми, мені прикро про це говорити, але це правда. Коли на початку 2023 року ми ініціювали тему оборонних індустрій, почали говорити, нарощуйте виробництво, то дуже повільно вони дійсно почали рухатися в цю історію. Наприкінці року минулого партнери зрозуміли і почали, що вони занадто повільно діють, і зараз почали нарешті серйозно інвестувати в нарощення виробництва снарядів.
Тому снаряди будуть. Це не те, що там якісь загальні політичні обіцянки, це конкретні розрахунки. Ми чітко розуміємо, наскільки виросте виробництво снарядів до кінця 2024 року, яка буде динаміка цього зростання протягом року, відповідно надходження снарядів в Україну. Але як нам перебити ось цей період снарядного голоду, в якому ми опинилися через те, що партнери не почали вчасно нарощувати виробництво, цим займаємося зараз ми, Міністерство оборони, спецслужби, президент особисто залучений в цю історію. І є рішення, де і як взяти снаряди. Зараз, це не буде секретом, скажу, в третіх країнах. Тобто партнери мають купити снаряди в третіх країнах і передати їх в Україну. Друге, партнери мають припинити експорт своїх снарядів в треті країни, а все передавати. Тоді ми перекомпенсуємо це просідання, поки на повну потужність не розгорнеться військова оборонна промисловість.
Але партнери готові це робити? І найближчим часом є скільки термін затримки?
Дивіться, я в Нью-Йорку був зараз, мав зустрічі з і Іспанії, Нідерланди, говорив Велика Британія. От тема номер один на цих зустрічах були снаряди. І з кожною цією країною не абстрактно снаряди, а конкретна назва третьої країни, конкретний контракт, конкретна кількість снарядів, конкретний час поставки. От, наприклад, до Європейський Союз до кінця березня 170 тисяч снарядів пообіцяв доставити. Ну, це нормальна цифра, але будуть інші. Ви чули в ЗМІ деякі заяви, там, от, наприклад, те, що президент Чехії говорив в Мюнхені. По всьому цьому ведеться робота, виділяються гроші, відбуваються закупівлі, завантажуються на кораблі і буде їхати в Україну. Ми максимально все це пришвидшуємо.
І наостанок, перекладіть, будь ласка, з політично-дипломатичної на українську дві заяви. Перша, точніше навіть рішення. Перше – це Бундестаг, далекобійні ракети, але без назви Таурус. Що це означає для України? І друге, те, що Єнс Столтенберг сказав, що Україна має право завдавати західною зброєю ударів по російській території.
Бундестаг сказав, що він підтримує передачу Тауруса Україні, але через внутрішньополітичні баланси використав для цього термін «далекобійна зброя».
Але, вибачте, ми все одно розуміємо, що це Тауруси, бо іншого варіанту нема, чи ні?
Бундестаг розуміє, що це Тауруси, це для нас головне. Те, що ми розуміємо, це вже наша справа. Столтенберг сказав, що, по суті, да, в перекладі на людську мову, він сказав, що потрібно прибрати обмеження на використання західної зброї для завдання ударів по території України. Але кожне це питання має проговорюватися з кожною країною окремо, яка надає нам цю зброю. Тому що це питання довіри між нами і партнерами. Ми дотримуємося з початку повномасштабної війни, ми дотримуємося всіх домовленостей, які досягаємо з партнерами. Тому, але Єнс вже показує перспективу, куди треба рухатися.
Це не декларація рішення НАТО, це заклик.
Декларація рішення НАТО. НАТО не може ухвалити таке рішення. Таке рішення можуть ухвалити тільки кожна конкретна країна разом з Україною, яка надає Україні відповідну зброю.
Дякую.